Всім привіт, мене звати Ерік, мені 19 років і більшість часу я заробляю на тому, що трейджу валютні пари. Ще кілька років тому я не мав абсолютно нічого, я був сільським простим хлопцем, який навчався в школі. Але буквально кілька років тому я змінив своє життя. І зараз на моєму балансі, як ми бачимо, 11 974 долари. Спитаєте, як? А як, я розповім в цьому відео, які стратегії я використовую для трейдингу та які працюють і які реально можуть принести вам прибуток. І в кінці дам невеличкий заряд мотивації, можливо, хоча б це заставить вас не сидіти на місці. Я починав з нуля, без зв'язків, без грошей, абсолютно без нічого. В школі я не був відмінником, але розумів, що якщо я не почну зараз, то в принципі вже ніколи ніким не стану. Я випадково натрапив на трейдинг і, зробивши перший депозит, звісно ж, я його слив. Так, це було, можливо, не саме розумне рішення, але як є. Після чого я не здався. Я днями, ночами вивчав графіки, дивився, аналізував, вивчав нові стратегії та розбирав графік від А до Я. Дивився різних блогерів та ютуберів, які давали корисні поради та робили розбір разом зі мною, можна так сказати. І зараз я хочу поділитися з цим з вами. Багато хто думає, що трейдинг – це казино і взагалі на ньому нереально заробити. Але насправді тут є декілька чітких правил, яких треба підтримувати і притримуватись. І також саме головне – це мати холодну голову на наших плечах. Тому давайте я розкажу, які стратегії я використовую. Торгівля від рівнів підтримки та опору. Ринок завжди поважає сильні рівні, тому якщо ти бачиш відбій від рівня, це признак, щоб зайти в угоду. Робота по тренду. Я ніколи не йду проти тренду. Якщо бачу, що в нас йде тренд вгору, шукаю точку входу таку, щоб забрати купівлю. Ризик менеджмент. Насправді це дуже недооцінена тема, тому що ти можеш торгувати хоч на 20 тисяч доларів за один день, але якщо ти будеш заходити в азарт і працювати не більше ніж на 5%, то ти їх скоро рано чи пізно втратиш. Тому моя порада – це торгувати від 1 до 5% за одну угоду. Наприклад, я торгую на 1%, максимум це 3. А в цьому відео я покажу вам першу стратегію та як по ній відпрацьовувати прямо зараз. Давайте перейдемо. Так, друзі, давайте йдемо далі. Заходжу в лонг. Що я тут бачу? Знову ж таки, бачимо рівень підтримочки на балансі у нас 11 766 доларів. Воно пробило трошки свій Максимум, так скажемо, та. Але все рівно поставив угодку вверх, думаю, зайдемо в плюс. Дивіться, навіть якщо воно пробиває, нічого страшного, все рівно будемо заходити вгору і забирати наш плюсик з вами. Давайте передивимося, як ця угода у нас відпрацює. Добре, бачимо характерний рух вгору, що показує, що наша угода забралась в плюс. Супер! Відпрацювали угоду. Дивимося, що воно якраз закрилася угодка. Якби ми зайшли тут, навіть чи тут, все рівно ми забрали б з вами плюсика. І перша угода зайшла. Добре, давайте йти далі. Добре, друзі, на балансі у нас 11 958. Будемо продовжувати угоду. Забираю угоду вниз, бачу рівень опору. Угодка у нас дійшла до його рівня і забираємо угоду вниз. Давайте подивимося на це відпрацювання. Бачимо, що в нас тут є рівень опору, ми провели його і будемо дивитися, чи відпрацює у нас угодка чи ні. Бачимо, характерний тренд вниз почався. Думаю, угода буде закрита в плюсика. Можливо, вечірній ринок нас трошки так нами маніпулює, але ми не здаємося і забираємо з вами поки що другу угоду підряд. Супер, по нашій стратегії все працює, знову ж таки показую. Є рівень підтримки, ось тут проведена лінія, пробитий невеличкий, так скажемо, не рівень підтримки, перепрошую, а рівень опору, тому що рівень підтримки — це коли у нас графік зростає. А тут у нас є рівень опору, ми зайшли по рівню опору вниз і забрали з вами плюс. Добре, друзі, заходимо в угоду вверх, зайшов на таймфрейм 3 хвилини, тому що трошки мені одна хвилина вже не подобається, зайшов на 100 доларів вгору. Знову ж таки, зайшов від рівня підтримочки, на балансі у нас 11 869. Ось тут у нас є два рівня підтримочки, ось тут. Тому ось так зайшов в цю угодку. Добре, давайте дивитися, чи вона у нас відпрацює чи ні взагалі. Бачимо, що тримається на цьому рівні. Трошечки тільки деколи час від часу заходить трошки нижче, але так тримається до цьому рівні. Так, бачимо, що поки відпрацьовує себе досить непогано. Тому загалом, думаю, угода зайде в нас в плюсик. Так, 4, 3, 2, 1. Супер, забрали з вами третю угоду підряд. Плюс, супер, клас. Деякі угоди, на жаль, не записалися, які ми торгували, але ті, що записалися, зараз показуємо вам тут. Добре, показали вам першу стратегію, по якій я працюю, і забрали з вами плюси. Я знаю, що більшість із вас думає, у мене не вийде, мені не пощастить, я не впевнений в собі. Але, хлопці, буквально 2 роки назад я був такий, як ви. Я боявся засудження, я боявся великих грошей, я боявся, що я не стану тим, ким я мрію. І буквально через 2 роки за допомогою трейдингу на моєму балансі зараз 12 061 вічно зелених, так скажем.
І що було зі мною, якби я не спробував це 2 роки тому? Та напевно я так далі сидів в пустій кімнаті, демотивований, без грошей і без нічого. І знаєте, що мене відрізняє від тодішнього? Я повністю переосмислив цінність грошей і зрозумів, що великі гроші заробляються легко. Головне постійно до них іти. Тому, коли всі навколо кажуть, що це несерйозно, завжди будьте на своєму і пробивайтесь, і робіть те, що вам подобається. Тому, друзі, якщо вас ніхто не вірить, якщо ви шукаєте підтримку, тим більш і хочете заробити, я створив свій закритий VIP-канал, в якому буду проводити такі ж сесії, як тільки що вам показав, і забирати плюси. Я не рекомендую, це не навчання, це просто ви заходите по своєму бажанню. Якщо ви шукаєте заробіток, якщо ви шукаєте допомогу і хоча б хочете проаналізувати якось риночок, мінімально зрозуміти, чому я заходжу так в угоду, під'єднуйтесь до мого закритого телеграм-каналу, він повністю безкоштовний. Ви забираєте все. Забираєте безкоштовні сигнали, безкоштовні угоди, безкоштовну підтримку. Ну, про все, що я мріяв 2 роки назад і чого мені не могли дати такі люди, як я. Тому заходьте, посилання буде знизу під описом. Будемо торгувати разом з вами. Буду вас підтримувати і забирати сигнали безкоштовно.